Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти, чому скручуються листя у томатів. Є всього декілька причин, і всі вони легко вирішуються, тому що заключаються вони у догляді за томатами. І я зараз вам все продемонструю на моїх томатах. Як ви можете бачити, тут листя в мене не скручується на ось цих сортах, тут інший в мене сорт росте, і ви вже бачите, що скручується один лист. Він знаходиться знизу, і це вже старий лист. А старе листя, воно росте знизу, а зверху в нас молоде, котре зараз і працює на рослину томатів. А нижнє листя, воно вже відпрацювало, тому ця проблема дуже легко вирішується звичайним зрізанням листів. Про це в мене виходило відео, де я розповідав, скільки потрібно листя видаляти на томатах і коли це потрібно робити. Залишу ось тут у правому верхньому куточку посилання на це відео. Це перша причина, чому може скручуватися листя, і відповідь, як з цим боротися. Але є ще друга причина, коли на томатах на усій рослині скручується листя. І скручується воно так само, як тут, усередину. Причина досить проста. Це те, що томатам дуже спекотно, дуже велика температура вирощування. І це легко перевірити. Коли ви заходите у теплицю зранку, то листя не скручене по всій рослині. А вдень, коли вже температура підіймається, листя починає крутитися. А потім знову, коли ви заходите ввечері, особливо після поливу, листя знову розкручується. А це просто захисна реакція. Томатові дуже спекотно, через лист у нього проходить фотосинтез, як у будь-якої рослини, з листя випаровується волога. І щоб собі не нашкодити, томати скручують листя, закриваючи тим самим листову пластину і зменшують фотосинтез. Це не дуже добре для рослини, вона тим самим втрачає сонячний день, менше поглинає вологи, менше її випаровує і менше засвоює харчування, тому що саме через фотосинтез засвоюється харчування. Як це вирішується? Якщо ви вирощуєте в теплиці або у відкритому ґрунті, то вам потрібно накрити теплицю затіняючою сіткою. Якщо у відкритому ґрунті, також ставимо стовпчики, натягуємо затіняючу сітку. В мене затіняюча сітка 45%. А також обов'язково потрібно або посадити на крапельний полив рослину, або більше поливати, щоб вологи рослині вистачало. Як ви бачите, в мене притіняюча сітка, в мене крапельний полив, поливу вистачає, тому листя в мене верхнє не скручується, а тільки старе унизу, котре я буду видаляти. Також буває таке, що листя крутиться не усередину, а навпаки, на зовнішню сторону. Це сигналізує про те, що вологи навпаки дуже багато, або ви дуже сильно поливаєте, або йдуть проливні дощі і вологи занадто багато. Ця проблема вирішується тільки зупинкою поливів. Вам потрібно зробити перерву десь на 5-7 днів або до того моменту, коли листя не випрямиться. У відкритому ґрунті ми просто дочекаємося, поки просохне ґрунт після проливних дощів, а у теплиці Потрібно просто перестати поливати. А якщо на томатах листя крутиться і виглядають вони хворими, на листях є якісь жовті п'ятна або присутні шкідники, то тоді потрібно томати обробити фунгіцидами і інсектицидами. Так як томати у нижніх гронах ще не визрівають, то у вас є час застосовувати ці засоби. Це буде безпечно для рослин і для вас. Тому, друзі, якщо інформація з цього відео була вам корисна, обов'язково поставте лайк. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.